У рамках робочої поїздки на Кременеччину голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна вручив 15 комп'ютерів школі села Горинка. Тепер уроки інформатики тут будуть більш практичними, використовувати техніку можна буде і при вивченні інших предметів.
Потреба дійсно була, бо зараз багато годин інформатики, але наша школа в цьому році признана опорною школою рішенням сесії районної ради, і з лютого місяця буде реорганізована наша школа в опорну школу.
Ці комп'ютери надійшли в рамках співпраці між українським урядом та урядом Китайської Народної Республіки. Міністерством освіти і науки України було закуплено та встановлено на комп'ютерах ліцензійне програмне забезпечення, операційна система, пакет офісних програмних засобів та антивірусне програмне забезпечення. Голова Тернопільської адміністрації запевняє, що підтримка та розвиток навчальних закладів області і надалі залишатиметься серед пріоритетних напрямків.
Мені приємно, що ваша школа, яка стала опорною школою в Кременецькому районі, маючи дві філії, сьогодні має що показати, по-перше, з точки зору того, в яких умов ви перебуваєте, і це достатньо заслуга ваших вчителів, вашого колективу, вашого директора. А з іншої сторони, думаю, що мало яка школа похвалиться за останні роки, що вона за рік отримала шкільний автобус, комп'ютерний клас, сучасний кабінет фізики, будемо удосконалювати кабінет хімії, і все це буде для вас. Для того, щоб ми могли показати на прикладі опорної школи в Горинці, як можна розвиватися освіта в Тернопільській області, якщо будуть підтримуватися реформи.
Нагадаємо, Тернопільська область отримала 747 комп'ютерів, кожен із районів краю по 3 комп'ютерних класи.